Ні, мовчати не буду, хай знають народи. В 33-му голодом вбили на сході українців нащадків козацького роду. Світ знущання такого не бачив ще з роду. Чорноземи хлібами пишались одвічно. Чому з голоду люди вмирали трагічно. Українські степи вкрили братські могили. Лютим голодом смерть села косила, нехай знають усі, спланували завчасно, щоби знищити рід український дочасно. Взяли все, що було, фонд посіву й фуражний, хтось зловісний наказ підписав легковажно. Це малограмотні слуги фальшиві, що придумали план заготівлі жахливий. За кордон із зерном поїзди відправляли, а мільйонам від голоду смерть прорікали. Пам'ятаймо про все і згадаймо всіх нині. Україна жива, не здолати ніколи, Бог є з нами сьогодні і вчора і в майбутті.